Кватро, два літра, чотирнадцятий рік, двісті одинадцять кінських сил на шестиступінчатому, е, механічній, на шестиступінчатій механічній коробці передач. Зустрічайте, ось така Audi A чотири в кузові S-Line. Це у нас чотирнадцятий рік, як я вже говорив, привезена з Америки по пошкодженню переднього бампера, фари та крила, які були замінені е, повністю, тобто не рихтували, нічого не робили. Маємо люк, класну тачку, насправді, до дванадцяти тисяч. Е, файні диски, файна резина, е, все в гарному доглянутому стані, без нарікань. В технічній частині і по кузову також. А по салону. У нас салон був повністю віддетейлений, тому виглядає просто ідеально, як новий, без всяких нарікань і тому подібне. Шкіряний чорний салончик, біла стеля, люк. Це все працює, все гарно. Е, обдуви на задні сидіння, тобто на пасажирів. Підігріви у нас тільки передніх сидінь, але що поробиш, тож непогано, як то кажуть. Склопідіймачів круг, е, мультикермо, круїз-контроль, автосвітло, автодощ, це все у нас працює. сто вісімдесят сім тисяч пробігу, ось така панель. Мультимедіа вже замінена, не штатна, тому тут CarPlay, YouTube Music, е, все, що потрібно, все працює. Е, нагадую, шестиступінчатий механічний, е, шестиступінчата механічна коробка передач. Е, гарний доглянутий автомобіль, який вартує всіх своїх коштів. Тому, друзі, кому цікаво, всі ви знаєте, де ми знаходимося, Сумська два. Приїхали, потестили, забрали. Таких варіантів не так багато.